Сьогодні ми відкриваємо виставку пам'яті Андрія Михайловича Надєждіна напередодні якраз 40 днів з його смерті. Людина дивовижна. Те, що він встиг за своє життя, вистачило нам декілька, скажімо, людей. Заслужений художник України, тричі лауреат мистецької премії Осмьоркіна, лауреат краєзнавчої премії Володимира Ястребова, мистецтвознавець, науковець, музейник, провідний співробітник літературно-меморіального музею Осмьоркіна. Людина, ну, яка з Україною в серці. Ще починаючи з 2004 року, коли відбулася от помаранчева революція, він завжди був в українському таборі, пропагував українське мистецтво, завжди доказував своїм опонентам, що воно не є там провінційним, хуторянським, шароварщиною, що воно є повноцінним, європейським, самобутнім, завжди пропагував українське, зокрема, образотворче мистецтво, відкривав нові імена, от українські імена, навіть подавав вже відомих художників, того ж самого Володимира Федорова, під українським кутом, скажімо так. І крім цього, людина дуже світла, позитивна. От є такий вислів: мистецтво жити на позитиві. От Андрій, от якраз він мав це <laughs> мистецтво. Навіть от поруч зі мною робота Людмили Деміденка, от таким він в пам'яті нашій і залишився. Світлим, добрим, щирим. От таке враження, що у нього і проблем то ніяких не було. А вони були зі здоров'ям, вони були якісь там життєві проблеми. Але завжди на позитиві, усміхнений, гумор у нього такий, його такий яскравий. От. І дійсно втрата дуже, скажімо так, болюча, тому що от коли не стало Фелікса Михайловича Полонського, хтось сказав: «Та що за рік такий? І війна, і таких митців втрачаємо». І у цей страшний рік забрав ще і Андрія Михайловича. Тут на виставці представлені його роботи і живописні, і графічні, понад 40 робіт. Ну, взагалі, це те, що названо дуже красиво український романтичний символізм. Це звернення до української архаїки, автентики, народних звичаїв і традицій. Це казковість великодніх і різдвяних свят. Це от ті символи, які якби є зануренням в українську минувщину, але без відриву з сучасністю, що дуже є оригінальним. Така специфічна філософія світосприйняття характерна саме для Андрія Михайловича. От. Тобто це роботи українофіла, це роботи людини, закоханої в свою батьківщину. Це роботи художника, який є прикладом для нас от в плані, скажімо, того, яку громадянську позицію займати і як по максимуму використовувати той час, який тобі відвів Господь. От в цьому плані він в багатьох аспектах є для нас, скажімо так, ну, прикладом. От. Тому дійсно от мета цієї виставки — вшанувати цього митця, цю людину, світла пам'ять світлій людині, скажімо так.